Я всіх вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні на огляді продається дуже гарний будинок, який знаходиться в селі Адамівка, це Хмельницька область. Затишок та простір для життя. Пропонуємо вашій увазі чудовий будинок площею 100 квадратних метрів у мальовничому селі Адамівка. Це ідеальне місце для спокійного життя, де природа і комфорт об'єднуються. Значить, по будинку 100 метрів квадратних площа, величезний будинок, житловий стан, одразу готовий для проживання. Укомплектований меблями, заїжджай і живи. Вікна дерев'яні, зберігають тепло та гармонію з природою. Із комунікацій є опалення, грубка на дворах, плюс 2 газові конвектори. Обирайте для себе комфортний варіант. Газопостачання є. Криниця поряд, там де свіжа вода поряд з будинком. Земельна ділянка простора площею 43 сотки, ідеальна для садівництва, городництва чи будь-яких ваших ідей. Значить, дуже вигідна ціна, дуже смішна. $2000 власник хоче за цей чудовий будинок в такому гарному тихому місці. Кому буде цікаво, контакти власника знаходяться в описі до цього відео, є посилання на телеграм-канал, переходьте туди і там будуть контакти, можете з власником зв'язатися напряму. А також не забувайте підписуватися на цей YouTube канал, щоб не пропускати нові оголошення і бути завжди в курсі нової дешевої гарної житлової нерухомості. Всім дякую, всім до побачення.